Українцям вчергове ж через медіа продають дату завершення війни. І от цього разу британський таблоїд Daily Mail оприлюднив нібито стоденний план Дональда Трампа. Згідно з ним, наприкінці лютого, на початку березня, президент Володимир Зеленський має зустрітися з російським президентом Путіним. Офіційне припинення вогню нібито почнеться з двадцятого квітня, а от вже дев'ятого травня буде оприлюднення, оприлюднена декларація про узгоджені параметри закінчення війни. А саме Україні буде заборонено вступати до НАТО, і вона визнає суверенітет Росії над своїми окупованими територіями та виведе війська з Курська. При цьому буде створена демілітаризована зона. Європейські, можливо, британські війська охоронятимуть її, але Сполучені Штати участі в цьому не братимуть. Відновлюватиме Україну Є С, і приблизно це буде коштувати чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів впродовж десятиліття. А Штати зі свого боку продовжать військову допомогу Україні. Нашій країні дозволять вступити до Є С до дві тисячі тридцятого, а санкції проти Росії знімуть. Проте запровадять спеціальне мито на російські енергоресурси, що також начебто піде на відновлення України. І варто зауважити, що президент Володимир Зеленський впевнений, що ніякого плану немає ще, тому тези цього так званого мирного плану спростовує ще і Центр протидії дезінформації. Керівник його Андрій Коваленко наголосив, що такі речі офіційно представляються винятково на найвищому рівні і першими особами, тому точно не через зливи в медіа. І ми знаємо, що обидві сторони, і Україна, і Росія, зараз кажуть, що вони дуже інтенсивно працюють з оточенням президента Трампа для того, щоб відбулася зустріч на найвищому рівні. Це і в Україні говорять, це і заявили в Кремлі. І от питання, хто ж раніше достукається і зустрінеться з Трампом, і, звісно річ, чи існує ось цей стоденний план е, мирний, який публікують медіа, що це за вкиди, з чим це пов'язано і чи потрібно реагувати, чи є зерно правди в них, про це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку кандидат політичних наук, експерт міжнародних Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Мої вітання вам.
Я рада вас бачити. От, Станіславе, я, напевно, розпочну не з плану, так, стоденного, який там Daily Mail начебто написало, що начебто це план, який готується вже і готовий в, в Трампа.
Навзаєм.
Я розпочну з того, що е, заявив Андрій Єрмак, що точної дати зустрічі Володимира Зеленського і Трампа поки що не існує, але може відбутися найближчим часом. Цитую наступне. Ймовірність контактів президента Росії і США – стовідсоткова зустріч, е, стовідсоткова і зустріч, правда, потребує серйозної підготовки, яка сьогодні перебуває у просунутій стадії. Про це пише вже російський Інтерфакс. І от в мене запитання, що це такі за домашні завдання зараз виконують і українська, і російська сторона стосовно того, щоб якомога швидше зустрітися з Трампом? І кого ж вибере Трамп? Я вже, знаєте, ось отак от скажу просто.
Ну, це можна назвати своєрідним змагальним процесом, своєрідною конкуренцією між офіційним Києвом та офіційною Москвою. Тобто обидві держави хотіли би першими налагодити пряму комунікацію. Поки що, мені здається, українська сторона випереджає Росію, тому що ми маємо більше зв'язків, ну, принаймні публічних, з представниками адміністрації Трампа. І бачимо, що і посол України в США пані Маркарова зустрілася з спецпредставником Трампа з питань України та Росії Кітом Келлогом. Це важливо, і, і в принципі, бачимо, на, на різних рівнях Україна комунікує, теж намагається робити і Російська Федерація, і вибудовує комунікацію, але там все ж таки зв'язки, скажімо, більш неофіційного характеру, і вони, можливо, не такі помітні, але в будь-якому випадку Москва намагається зробити все можливе, щоб розмова між Трампом та Путіном була раніше. І от, як зазначив голова комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький, що така зустріч можлива в лютому або березні. За зустріч Зеленського та Трампа поки нічого не відомо. Говориться про те, що вона може бути незабаром. В принципі, якби Дональд Трамп відвідав, наприклад, Мюнхенську конференцію з безпеки, було б добре, щоб там ця зустріч відбулася, тим паче, що президент України має відвідати цей захід, але поки що відомо, ну, принаймні було підтверджено, що нібито е- віце-президент е- США
Єрмак, Андрій Єрмак, та-та-та-та, даруйте, я просто... Андрій Єрмак сказав, що да, і буде і Володимир Зеленський, і він особисто, вони будуть брати участь у Мюнхенській безпековій конференції.
має відвідати.
Так. Угу.
Так, але, але очолювати американську делегацію, скоріш за все, буде віце-президент США Джей Ді Венс, а отже, це теж непоганий рівень комунікації е, і налагодження е, роботи із адміністрацією Трампа.
Угу.
Можливо, це і ляже в основу подальш, подальших інших типів відносин, зв'язків, і я думаю, що це, що можна буде після того очікувати розмову між Зеленським та Трампом. Але ось в питаннях, що буде раніше, чи Трамп переговорить з Путіним, чи Трамп переговорить з Зеленським, поки що це відкрите питання, але мені здається, що було б логічно, якби саме з українською стороною були активні розмови, тому що ми жертва війни, ми маємо право, скажімо так, висловлювати думку щодо того, як повинні закінчитися бойові дії і як вибудовувати єдиний дипломатичний фронт проти Р Ф. А уже потім Дональд Трамп доноситиме от таку позицію до російського диктатора на, на, мож, на всіх можливих рівнях, чи це буде і, і можливих форм, форматах, чи це буде телефонна розмова, чи це буде очна зустріч, але головне, щоб е, ці розмови були з врахуванням позиції офіційного Києва.
Угу.
Інакше це виглядає якось е, підозріло, що хочуть вирішити питання е, України і війни проти Росії за спиною нашої держави, а це однозначно неприйнятно для України, і тому потрібно посилено працювати з нашими американськими партнерами, щоб дати їм розуміння того, що не потрібно говорити про Україну без України.
Пане Станіславе, я запитаю е, про таке. Кіт Келлог в інтерв'ю Нью-Йорк Пост заявив, що президент США спершу хоче зупинити вбивства у війні Росії проти України, а вже потім рухатися далі до мирних переговорів. От чи не можна цю тезу е, трактувати таким чином? Ми ж розуміємо, хто вбиває. Це Росія. І оскільки Трамп хоче зупинити вбивства, це означає, що швидше за все Трамп мав би як мінімум би так проговорити з Путіном і зупинити вбивство. Ну, от так, як сказав Кіт Келлог. Чи не означає це все ж таки, що насправді зараз в Білому домі схиляються до того, що Трамп має першим поговорити і зустрітися з Путіним?
Ну, можна, в принципі, це протрактувати. Я не виключаю, що буде першою зустріч все ж таки між е, Трампом та Путіним, тим паче, що Трамп може завжди сказати, що я вже мав зустрічі з Зеленським, і це було ще до, вперше було до виборів, це варто нагадати, а потім була зустріч у Парижі, коли президент Франції Еммануель Макрон зміг організувати таку комунікацію.
З Зеленським. Угу.
І тобто він може сказати, що я знаю про позицію України, тепер вже пора, пора говорити з росіянами. Варіант такий цілком імовірний. Але от мене цікавить, що мається на увазі під, ну, під зупинкою вбивств. Зрозуміло, що Російська Федерація здійснює акти агресії і знищує українську державність, убиває українських громадян, руйнує інфраструктуру і тому подібне.
Угу.
Ось, але, знову ж таки, ми повинні також усвідомлювати, що потрібно мати якусь угоду на те, щоб не припинити е, такі акти агресії. Е, тому, знову ж таки, все впирається, чи буде досягнуто е, договору про припинення вогню. А що говориться про сталий вже такий стійкий мир, справедливий, мені здається, це вже більш віддалена перспектива.
Угу.
Для початку потрібно домовитися про те, щоб дійсно закінчилися ці всі атаки. Ось, тобто тут, мені здається, два етапи потрібно, як мінімум. Припинення вогню, потім уже досягнення миру. Росія хотіла би нав'язати нам в один етап, тобто там уже неодноразово давали зрозуміти, що вони хотіли би мирної угоди, але ця мирна угода однозначно невигідна для України, тому що от ви перед тим говорили про ці різні вкиди в засоби масової інформації.
Ну, ми ще будемо з вами розбирати детальніше трошечки це, ці, цю інформацію.
Так, то це тільки може бути лягти в основу перемир'я, а не мир, мирної угоди, тому що тоді придеться Україні дійсно визнавати і окупацію Росією українських земель, і позаблоковий статус, і тому подібне.
Угу.
Ну так, ми дійсно зараз ще поговоримо, але просто мені здається, що тут набагато все склад... речі набагато складнішими є, аніж про це заявляють ті чи інші політики.
Ще торкаючись Кіта Келлога, він сказав, що ті санкції, які діють проти Росії, Дональд Трамп готовий їх подвоїти. І от оцінюючи їхню ефективність, Кіт Келлог каже, що це три бали за десятибальною шкалою. Чи готова, чи готові Сполучені Штати Америки дотиснути до десяти відсотків за десятибальною шкалою? Він говорить про подвоїти це шість. А чи Але якщо говорити, може бути таке, що все-таки буде потроєно для того, щоб всадити Путіна і щоб добитися, умовно кажучи, переговорів і якихось поступок з боку Путіна.
Ще шість.
І от коли це все може поступово статися, посилення цих санкційних кроків з боку Трампа?
Ну, можливо, скажімо так, адміністрація Дональда Трампа вбачає санкційний тиск у форматі такого собі каскаду, тобто спочатку будуть подвоєні санкції і спостереження за реакцією з боку Російської Федерації. Якщо вона і надалі чинитиме агресію проти України і не погоджуватиметься на перемовини, тоді можна і потроїти такі санкції, ну, мається на увазі потроїти по відношенню е, до того рівня обмежень, який існує зараз. І дійсно тоді можна буде досягнути дев'яти чи десятибальної шкали. Е, І я думаю, що таким чином це може призвести до того, що Російська Федерація піде на перемовини, але вже з більш слабких позицій. Тобто, фактично, Путіну зараз надається можливість, навіть, можливо, остання можливість про щось домовлятися на більш-менш паритетних умовах. І з огляду на те, що Келлог говорить про поступки з боку обох держав, все-таки можна сподіватися, що буде досягнено якоїсь такої угоди, яка не буде виглядати як капітуляція перед Росією, а буде більш-менш відповідати тим критеріям, які існують е, в контексті таких от е, дов, довгих періодів війни і от досягнення проміжного етапу на шляху до повного мирного врегулювання. Тобто, мені здається, це було б логічним. Побачимо, наскільки Трамп буде готовий запроваджувати санкційний тиск, але знову ж таки я постійно говорю про те, що одних санкцій недостатньо, навіть якщо вони будуть подвоюватися, потроюватися чи е, будуть в десятикратному розмірі. Все-таки потрібно паралельно посилювати Україну і не забувати про те, що потрібно так само вводити обмеження проти тих країн, які допомагають Російській Федерації і обходити санкції, і не дають їй якісь військові можливості, які вона використовує проти України. От тільки таким чином, якщо будуть, будуть наступи по багатьом фронтам на Росію, тоді можна буде досягнути позитивного результату. Якщо це будуть лише санкції, чи лише будуть, скажімо, запроваджені заходи проти цін на нафту, або чисто будуть якісь обмеження проти тіньового флоту, це не нада, не дасть таких результатів, як, як заходи, які будуть вводитися комплексно, тобто будуть вони всеохоплюючими, і це тоді може мати позитивний ефект.
Тепер повертаючись до того, що оприлюднило видання Daily Mail. Я нагадаю коротко, припинення вогню нібито з двадцятого квітня і умовно це декларація про узгоджені параметри закінчення війни. Ну, будемо казати, що умовно оголосять завершення війни, і це заплановано на дев'яте травня. Я любитель конспірології, я зараз наведу деякі моменти, які мене насправді, знаєте, підштовхують до того, що десь щось є правдиве в тому, що, умовно кажучи, написали Daily Mail. Нагадаю, дев'ятого травня москалі запланували парад в Москві і навіть запросили Північну Корею. Я просто нагадую. В Україні продовжено і воєнний стан, і мобілізацію до дев'ятого травня. Не забагато співпадінь, пане Станіславе?
Ну, ми можемо прослідкувати деякі закономірності. Я не знаю, чи саме воно відповідає дійсності чи ні, але те, я ну, можу сказати точно, що Володимир Путін хотів би завершити цю гарячу фазу війни на умовах Москви і потім показати всередині країни, що це перемога Російської Федерації і зустрічати.
Так він же ж, так подивіться, які ультиматуми лунають з його боку. Ну, яке, яке бажання завершити війну?
А вон, а вони не змінилися.
Ну,
До речі, я ж про це говорю, вони не змінилися, і я не бачу поки що бажання Росії сідати за стіл перемовин.
угу.
Вон, Путін може погодитися сісти за стіл перемовин, тільки якщо е, це виглядатиме як капітуляція України та Західного світу. І тоді він зможе приймати оцей парад Побєдобєсія дев'ятого травня, вісімдесяті роковини завершення війни в Європі, е, як тріумф. І там будуть, і, і повірте, там будуть не лише північні корейці тоді, а там будуть і багато інших партнерів Росії в Європі, ну це як мінімум Орбан та Фіцо, але можуть бути навіть і представники інших держав, якщо дійсно Росія покаже, що вона досягла е, успіхів в цій війні, а відповідно потрібно з нею рахуватися.
Ну, Угорщину. Угу.
І навіть просто буде почуття страху в деяких держав, і вони вимушені будуть відправляти якихось своїх представників. Таке це теж не виключається. І Путін хотів би втілити такий сценарій, але е, якраз і задача має бути усіх нас, зокрема і адміністрації Трампа, щоб не допустити до цього, і щоб можна було тиснути так, щоб Російська Федерація погодилася на перемовини, але з позиції сили, а отже вона не зможе втілити в життя усі ті умови, які виставляються. Щодо тих вкидів, які...
Пане Станіславе, пане Станіславе, а вибачте, давайте, я трошки ще одне запитання, підганяють мене. Просто вас не напрягає порівняння Кіта Келлога, який порівняв Дональда Трампа з Рузвельтом і нагадав, як Рузвельт так залагодив російсько-японський конфлікт тисяча дев'ятсот, війну в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і що він отримав навіть премію миру, розумієте, ось ці от паралелі, коли, умовно кажучи, одна людина хоче отримати премію миру, його порівнюють з Рузвельтом, що він може успішно цей шлях пройти. Натомість в Європі говорять і нагадують про жахливий пакт Молотова-Ріббентропа. Ріббентропа. І про це нагадують, кажуть, які вони наслідки мали, як домовилися про начебто про ненапад і про розподіл фактично Східної Європи.
Ну, ви знаєте, я не проти, щоб Дональда Трампа чи будь-кого іншого політика з вільного світу було номіновано на якісь премії, але якщо вони на це заслуговуватимуть, якщо Дональд Трамп зробить усе можливе, щоб в цій війні Україна перемогла, і щоб, навіть якщо й буде якийсь проміжний етап, як, як перемир'я, а потім буде все зроблене можливе, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність, щоб Росія була покарана, щоб побачити, врешті-решт, Путіна на лаві підсудних в Гаазі, ось чому ні? Я думаю, що тоді можна буде нагородити і Трампа, і будь-кого іншого.
Ну, дивіться, ми ж... Ні, та хай Боже, та хай хоч щороку отримує премію миру і нагороджується. У мене просто питання, чи взагалі доречно порівнювати російсько-японську війну з тим, що зараз відбувається в Україні, і що так легко далося Рузвельту, даруйте, більше ста років тому назад, чи можна зараз повторити так званий успіх?
Ну, зараз, ну, перше, не потрібно порівнювати ті конфлікти, тут в них зовсім різна природа, і, вочевидь, ми повинні розуміти, що російська агресія повинна, російський агресор повинен бути покараний за те, що він здійснює, і е, також ми повинні враховувати, що геополітична ситуація е, є набагато іншою, аніж та, що була е, сто років тому.
От.
А отже, я поки я б не став, не, не проводив би якісь паралелі ані з Рузвельтом, ані з Черчиллем, а, ані з Деголем. Абсолютно ні. Нам потрібно будувати новітню історію, але ми повинні робити все можливе, щоб ця історія не була похмурою і така, яка нагадувала якісь темні часи. Ні, ми повинні побудувати таку, таке міжнародне, міжнародне право, таку, такі міжнародні відносини, які базувались би до, на повазі до суверенітету е, держав, на повазі до міжнародних інституцій, до, на повазі до міжнародного законодавства, і е, щоб такий, е, така система не толерувала таких диктаторів, як Владимир Путін. А те, що там когось будуть нагороджувати, це дійсно не має значення, це вже розглядатиметься окремо. Нам головне, щоб ми зберегли той світопорядок або зробили його кращим, аніж він є зараз, і це було б найкраще для всього людства, а не заводити все це в рамки нових реалій, які однозначно не відповідають інтересам жодної людини на нашій планеті.
Пане Станіславе. Спасибі величезне, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був у нас на зв'язку.
Спасибі вам.
І аналізували ми те, чий же ж контакт відбудеться з Трампом перший, України чи Росії, і відповідно розбиралися, що ж це за план перемоги, умовно кажучи, було оприлюднено в Daily Mail про те, що начебто двадцятого квітня буде зроблено крок в напрямку того, щоб припинити вогонь, а вже дев'ятого травня можна говорити, що буде оприлюднено таке собі завершення війни. Що ж це за план, чи може він відповідати реаліям, і що насправді за цим стоїть вкиду?